Всім привіт! Це відео про перфекціонізм, ідеальність та самокритичність. А немає нічого поганого в тому, що людина прагне щось зробити на високому рівні, якісно, професійно. Та, це нормальне бажання. Але коли людина починає вже просто, знаєте, ну, загризати себе, дуже високі вимоги ставити на даний момент, не бачити нічого класного, там, тільки помилки бачити. Ось це все, ну, це вже недобре. А, і я спілкуюся з людьми, я їх запитую: слухай, ну якщо б а, твій друг, твоя подруга, твоя близька людина, людина, яку ти любиш, е, щось би робила, а ти б до неї так, е, теж так ставився, е, теж з нею розмовляв би такими словами. І люди кажуть: ні, звичайно, ні, там, до друзів, до близьких людей ні, я по-іншому. А чому до себе так? Чому? <laughs> Не треба. А, треба відпускати цю звичку, вона не корисна, вона, вона не від природи, вона з'явилась, я не знаю, там в дитинстві, в підлітковому віці, не знаю коли, але, знаєте, цю звичку можна відпустити і змінити її на таке більш підтримуюче ставлення, на позицію любові до себе. Тому що ми а, займаємось якоюсь творчістю, навчаємось, йдемо по шляху свого розвитку. І це нормально, знаєте, не бути ідеальними в якийсь момент. А, ось що про мене, у мене цього немає, <laughs> як ви бачите. А, я викладаю танцювальне відео і <laughs> я можу забути там якийсь рух. Ну, ну так буває, так буває. А, да, дійсно, просто можна, ой, можна дуже сильно до чогось готуватись і не зробити чогось через е, таку якість. Або можна якусь дуже в собі напругу створювати через цей перфекціонізм. Тому це корисно відпускати. А що може а, ще як варіант там, в якийсь момент допомогти? Знаєте, просто взяти і зробити якусь дію. Не думати там цілими годинами, не готуватись дуже довго, а просто взяти і зробити. Нічого страшного не стане, не станеться.